У Туреччині стався потужний землетрус магнітудою шість і один. Знесло щонайменше одну будівлю. Епіцентр землетрусу був у провінції Баликесір, але поштовхи чули навіть у Стамбулі. Відстань між ними близько трьохсот кілометрів. За даними ЗМІ, десятки будівель пошкоджені або знищені. Там є постраждалі. Рятувальники продовжують розбирати завали та шукати людей.
Allah'ım her yer yıkıldı. Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım. Yıkıldı, yıkıldı. Allah'ım.
Друзі, принагідно я хочу нагадати, що російська Камчатка пережила вже величезний землетрус ще більшою магнітудою, там було понад вісім балів. Після цього два виверження вулканів і знайшла для вас цікавий історичний екскурс, який опублікували в відкритих джерелах. Думаю, що нам із вами варто на нього звернути увагу. Отже, до цього землетруси на Камчатці вже були. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому, наприклад, потім у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому помер Ленін. У п'ятдесят другому також був землетрус на Камчатці, у п'ятдесят третьому помер Сталін. Потім у дві тисячі шостому на Камчатці знову землетрус, помирає Єльцин. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий. Ви розумієте, до чого я хилю.